Розглянемо задачу номер чотириста тридцять чотири. Зверніть увагу, на рисунку двісті шістдесят чотири, він дається у вас в підручнику, А Б дорівнює С Д. <clears throat> Ця ж сторона А Б паралельна С Д. Б М і К Д перпендикулярні до А С. Довести треба, що Б М, ось цей перпендикуляр, дорівнює перпендикуляру Д К. Спочатку записуємо коротку умову. Дано. Потім <clears throat> виконуємо доведення. Спершу давайте розглянемо ось ці два маленькі трикутнички А Б М і С К Д. Що ми про них знаємо? Ми знаємо, що А Б дорівнює С Д. Крім того, ми знаємо, що сторона А Б паралельна С Д. І для неї пряма А С, для цих двох паралельних прямих, ця пряма є січною. Якщо ми подивимось на ось ці два кута, які вони будуть? Це є внутрішні різносторонні при паралельних прямих А Б і С Д і січні А С. А внутрішні різносторонні при паралельних прямих мають бути рівні. Отже, вони рівні, як внутрішні різносторонні, і гіпотенуза у даних трикутничків рівна. А ми знаємо ознаку, яка говорить, що за гіпотенузою і гострим кутом такі трикутники рівні. З рівності трикутників буде слідувати і рівність елементів <clears throat> Б М та К Д, що й треба було довести. Вдома вам треба буде зробити номер чотириста тридцять п'ять самостійно. Зверніть увагу, що вам треба побачити, що трикутник Б С Д дорівнює трикутничку Б А Е. Тобто вони наклалися і в них є спільний кут. Зараз виконуємо номер чотириста тридцять вісім. Треба довести, що висоти рівнобедреного трикутника, проведені до його бічних сторін, є рівними. Спочатку треба записати дано. Що тут заховалося в умові? Дано висоти рівнобедреного трикутника. Рівнобедрений трикутник. Отже, перша фігура, що треба записати, це трикутник А Б С. А Б С, тому що я його так позначила. Далі. Нам треба вказати, що він рівнобедрений. Якщо трикутник позначений так, як у мене, то можна написати, що А Б дорівнює Б С. Далі в цьому трикутничку провели висоти. Я позначила А М і С К.
Отже, пишемо А М і С К висоти. Нам треба довести, що А М і С К рівні між собою. <clears throat> Пишемо доведення. Спочатку, будь ласка, побудуйте малюнок. Малюнка в нас до задачі нема, тому малюнок обов'язковий. І лише потім пишемо доведення. Якщо в нас трикутник рівнобедрений, то обов'язково кути при основі рівні. Кут А дорівнює куту С. Так? Тепер давайте розглянемо два трикутники. Трикутник А К С і трикутник С М А. Що у них є спільного? В них є спільна сторона А С. Для кожного з цих трикутничків вона є гіпотенузою. І ми знаємо, що кут А дорівнює куту С, оскільки трикутник А Б С рівнобедрений. Відповідно, трикутник А К С дорівнює трикутничку С М А за гіпотенузою та гострим кутом. З рівності трикутників слідує рівність елементів. Отже, катет А М дорівнює катету С К, що й треба було довести. У вас вдома буде трошки інакша задача, у вас буде сказано, що ось ці дві висоти рівні, а показати треба буде, що ось ця сторона Б С дорівнює стороні А Б, або що кути при основі рівні. Це також є ознакою рівнобедреного трикутника. Виконати вдома два номери відповідно і одна задача – це для високого рівня знань.